Усім привіт, друзі! Сьогодні смачний варіант зеленої аджики із зеленого болгарського перцю, перчиці, гострого перцю, зелені з часником та спеціями. У кого є залишки врожаю перцю восени, готуйте обов'язково таку аджику. Така аджика дуже смакує як доповнення до різних страв. Наприклад, добавте ложечку такої аджики до салату звичайного, або просто коли маринуєте рибу чи м'ясо, або ж намастіть хліб чи грінку. Рекомендую, це вітамінна добавка до страв, адже усе зберігається у свіжому вигляді. Потрібен зелений болгарський перець, в кінці сезону він є у кожного, хто вирощує перець. Можна жовтий. У мене це ротунда, сорт не має значення взагалі. Перцю зеленого, я його вже почистила попередньо, потрібно 2 кг. 3-4 перцю, теж зеленого кольору. Він не такий гострий, адже ще не встиг достигнути. Проте гостроту регулюйте на свій смак. Часнику потрібно 200 грамів очищеного. Також потрібна зелень. Зелень використовуємо таку, яка у вас є. У мене це петрушка, селера і ще буду додавати кріп та кінзу у замороженому вигляді. Так, заморожена зелень теж підходить, адже восени кропу у мене, наприклад, немає свіжого і кінза теж уже не росте. Перець помила, почистила, до нього додала очищений часник, перчиці теж очистила від насіння. Якщо полюбляєте більш гостріше, насіння залишайте. Свіжу зелень нарізаю довільно, щоб потім блендеру було легше подрібнити. Петрушка і селера так само. Якщо у вас є хоча б два види зелені, це вже добре. Але якщо є 3-4 види, тоді це буде ще смачніше та корисніше. Перець спочатку я подрібнила подрібнювачем, далі буду перебивати усе блендером. Можна подрібнити м'ясорубкою на саму мілку решітку 2 рази. Кому як зручно, одним словом, і чим є. Тепер черга зелені. Додаю. Усе разом перебиваю блендером до максимально однорідної консистенції. Ось такий гарний вигляд, однорідний буде мати аджика. Далі 2 столових ложки солі та 2 столових ложки цукру, але обов'язково в кінці куштую, і якщо мало, то додаю ще солі або цукру. Потім 2 столових ложки зверхом пажитник або уцхо-сунелі. Ця спеція надасть майбутній аджики приємний горіховий смак. 2 столових ложки коріандру, у мене горошком, подрібню у ступки Ложки теж зверху столові. Із спецій усе. Тепер потрібен один лимон. Це як вітамінне доповнення і додасть приємну цитринову свіжість і кислинку незначну. Цедра одного лимона без білої гіркої частини. Обов'язково рослинна олія, це 200 мл, рафінована на 2 кг перцю. Тепер сік разом з м'якоттю. М'якіть лимону я подрібнила ножем. І усе разом буду додавати. Ось і все. Додаю до загальної маси. Залишилось перекласти у чисті сухі банки. Банки стерилізувати не потрібно. Зберігається така аджика в холодильнику 6 місяців, це точно, довше навіть, при умові, що не потрапить туди волога. Зверху в якості консерванту я заливаю невеликою кількістю рослинної олії. Одну баночку залишаю так, як є. Її ми будемо їсти першою. Друзі, це дуже корисна, смачна та вітамінна аджика, яка додасть багатьом стравам неповторний аромат. Від щирого серця бажаю усім міцного здоров'я, смачно їсти та бути здоровими. Та до нових цікавих рецептів!